Подивіться, що робить Трамп на Близькому Сході. Він фактично демонтує всю близькосхідну політику Сполучених Штатів, всю власну програму підтримки безпеки Ізраїлю, а Ізраїль не Україна. Це давній союзник Сполучених Штатів, це величезні електоральні, я б сказав, шанси для республіканців. І нічого, як тільки пообіцяли подарувати літак, яким Трамп навіть не зможе скористатися за час свого президентства, він про все це забув. А я хочу нагадати, що цей літак дарує Катар, країна, яка роками фінансувала терористичну організацію Хамас, в руках якої знаходиться сьогодні десятки ізраїльських заручників, захоплених сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, яких Трамп обіцяв звільнити. І нічого. Абсолютно спокійно. Ми тепер знаємо, що Трамп готовий продати безпеку Ізраїля за трильйон доларів. Я думаю, Україна стільки не варта. Я думаю, що за Україну Путін буде готовий заплатити менше. І в цьому є величезна проблема сьогоднішнього дня.